Якщо там це, наприклад, історія про дівчинку, яка втратила батьків, то ви маєте їй співчувати. Або ви навіть Рембо, або Термінатору маєте співчувати в фільмі. Тому, звичайно, Україна зараз викликає співчуття у людей, не тільки в політиків, просто в глядачів, в тих людей, які приходять на наші фільми зараз в Каннах. І тому, звичайно, <laughs> ми зараз потребуємо співчуття якогось певною мірою, тому що таке, як переживають зараз українці, це ж, зрозумійте, десь 6 місяців уже Україна вся в напрузі. Всі люди дуже напружені з того, що відбувається кожного ранку. Люди прокидаються, включають новини і завжди щось нове, завжди щось нове.
З Греції у нас є скайп. Добрий вечір.
Но все-таки, наверное, говорить будем больше об Украине. Богдана, добрый вечер. Рады вас видеть. Добрый вечер, Богдана. Богдана, скажите, как вот вам со стороны видится, выборы президента приведут ли к перезагрузке страны?
Да. Я думаю, должны привести это. Я не знаю, на каком языке я могу и по-русски разговаривать, но я украинка, как даже скажу, бандеровка даже, я сама львовская. Вот оно приведет, конечно, должно привести, это должно случиться.
Да, ну, а просто цікаво, взагалі, ви ну, сприймаєте компроміси?
Дякуємо вам.
Чи вбачаєте ви у цьому перемовному процесі якісь компроміси? Чи все має вирішитися ось так відразу і остаточно?
Ну, я думаю, я знаєте, я вам скажу, то є дуже то питання таке, але на моєму місці я б зробила так і так. Не подобається, як чи в комп'ютері читаю. Вокзал, білети в Росію, хто не хоче. Розумієте, то просто люди не хочуть. І зараз то, що обливають грязю Україну, той Майдан, то ще щось взяли на озброєння, то все це. То треба зробити так. Я на моєму місці, я не знаю, як то політика, то є тяжка справа. Але на моєму місці я би зразу раз і рішила, тому що повинна бути країна і повинна людина мати батьківщину. Якщо людина не має батьківщини, вона вже, ну, вона просто не знаю хто, не людина. Кожна людина має свою сім'ю, кожна людина має свою батьківщину і повинно бути так. А ні, там Росія, прапор. Та як ви знаєте, на моєму місці зараз, ну, та Турчинов та держава, і там просто треба, не знаю, то емоції не вигадати.
Богдана прихильниця кардинальних таких змін.
Богдано, Богдан, так.
Дякуємо вам, Богдано.
Богдано, ми зрозуміли, щиро вдячні вам за скайп-дзвінок. Ми почули вашу думку.
Я пропоную, пане Костянтине, от дзвінок із Європи, дзвінок нашої громадянки. Будь ласка, якщо маєте коментар до того, що сказала пані Богдана, ви як дивитеся на такі радикальні зміни?
Ну, я вам скажу, я в Європі працював 10 років. Жив і працював в Європі, зокрема, років 3 в Греції, мабуть.
Так, там сприймають греки себе як єдину націю, є в них невеликі меншини, які емігрували, як вона каже, багато наших жінок, так, багато наших людей, наприклад, вони залишаються жити, отримують громадянство і так далі, і так далі. Але вони виїжджають, отримують і лишаються. Я, наприклад, відмовлявся від громадянства. Я казав, не треба, я хочу жити в Україні. Звичайно, легше сидіти в Греції чи в Італії і казати, як нам в Україні вирішити наші проблеми.
От, Костянтин, а просто цікаво, взагалі, ви от, ну, підтримаєте такий радикальний настрій у вирішенні питань?
Так.
От просто, чи ви все ж таки розглядаєте компроміси якісь?
Я думаю, компромісів в Україні вже було 24 роки суцільних компромісів. Суцільних. Ми тільки займалися тим, що робили компроміси. І в результаті не прийшли ні туди, ні сюди. Ви ж бачите, за 24 роки не було вирішено, ми будемо з Азією чи ми будемо з Євросоюзом. І, власне, з чого все почалося минулого року в листопаді, так, з побиття студентів? Тому що там Віктор Федорович щось там не підписав, вже забули, що він не підписав все.
Забули там.
Але це вже, бачите, це вже була от остання кардинальна така спроба. Нам сказали, так, ребята, ви або туди, або туди. Давайте вже якось визначайтеся. І треба було вже визначитися в один прекрасний день, або ми туди, або ми сюди. І ви згадайте, що коли Віктор Федорович полетів у Вільнюс, і всі сиділи і чекали, що ж він зараз зробить, підпише чи не підпише. І він не підписав. І тоді почалася оця вся історія, бачите? Тому що в нас були суцільні компроміси. Ми не могли нічого зрозуміти ні з мовою, ми не могли нічого зрозуміти ні з армією, ні з силовиками, ні з Кримом. Не могли нічого визначитися, просто не могли. І зараз сама просто історія і політика заставляє українців визначатися. Те, що не було зроблено ніколи.
Пришвидшеними темпами.